Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від компанії Winso на цоколь H сім. Артикул даного комплекту сімсот дев'яносто сім сімсот. Постачається комплект в фірмовій упаковці. Всередині у нас знаходиться інструкція з гарантійним талоном і також дві потужні світлодіодні лампи. Як заявляє виробник, потужність даних ламп дев'яносто ват. На кожній лампі використовується по вісімнадцять потужних світлодіодів. Корпус лампи абсолютно повністю металевий, включно з цоколем. Також на, дві, на двох лампах є е, система охолодження в вигляді кулера і в вигляді радіатора. Також є система охолодження в вигляді ось такої доволі масивної мідної трубки і пластини. Інша лампа абсолютно ідентична. Під'єднується живлення як на дванадцять, так і на двадцять чотири вольт з допомогою стандартного роз'єму для підключення. Зараз ми під'єднаємо одну з ламп на дванадцять вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо дванадцять вольт. Ось так яскраво і потужно відсвічує лампа. Кольорна температура заявлена шість тисяч п'ятсот кельвін в даних лампах. Бачимо світло з легеньким блакитним відтінком у даних ламп. Потужність світлового потоку, як заявляє виробник, в даних лампах сім тисяч люмен. Після встановлення таких ламп в будь-який автомобіль обов'язково потрібно виставляти правильно світлотіньову межу для того, щоб не засліплювати інших водіїв на дорозі. При купівлі на комплект ламп обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.